Щороку навесні у Кривому Розі проходить ярмарок професій, де випускники дев'ятих та одинадцятих класів можуть ознайомитися та детальніше зрозуміти про освітні заклади нашого міста. Запрошую і нас з вами на екскурсію. Вже четвертий рік поспіль ярмарок професій збирає разом вищі навчальні заклади, профільні фахові коледжі та найбільших роботодавців міста. Цього року було представлено понад сорок локацій, на кожному з яких пропонують майбутнім абітурієнтам отримати освіту, не покидаючи рідний Кривий Ріг.
Зараз дуже зростає попит на професійну освіту взагалі, тому що роботодавці, вони дуже потребують у робітничих кадрах на сьогодні. Тут зібралися багато-багато шкіл з різних куточків нашого міста, які зможуть на дотик відчути професію і відчути професійне життя взагалі.
Компанія «Метінвест» також за традицією долучається до ярмарку. Роботодавці готові залучати молодих спеціалістів до своїх підприємств, а перед цим надавати професійну фахову освіту.
Маємо надію на молодь, яка зараз опановує технічні спеціальності. Тільки за останній рік до нас працевлаштувалось більше чотирьохсот таких молодих працівників.
Кожен навчальний заклад бачить в звичайних школярах майбутнє нашої держави. Для цього увагу батьків та дітей звертають не на саму освітню програму, а на можливості, які вона надає.
Важливе на нашому факультеті, в нашій справі, це те, що будівельники потрібні завжди і повсюди. Ми віримо, що будівельний факультет відбудує нашу державу.
Наш університет презентує власний продукт «Освіта чотири нуль Hub». Це веб-платформа, де можуть ознайомитися з переліком закладів освіти нашого міста.
Серед локацій були і представники першого недержавного гірничо-металургійного вишу. Метінвест Політехніка тісно співпрацює з холдингом і може запропонувати найкраще рішення для здобуття освіти, зокрема навчання на пільгових умовах.
І хоча ми не державний університет, то в нас немає бюджету державного, але є досить багато програм, які дозволяють навчатися безкоштовно. Ми готуємо спеціалістів, по-перше, для активів холдингу, а також для, як кажуть, зовнішнього контуру.
Іншими словами, в нас навчання орієнтовано на практику більше, ніж на теорію, тобто практико-орієнтований підхід. І студент на виході отримує те, що дійсно потрібно Україні, економіці. І безпосередньо, крім того, всі студенти, які навчаються в Метінвест Політехніці, вони отримують опцію ем, Не лише офіційне працевлаштування, але й те, що частково холдинг буде покривати їхнє навчання в університеті.
На ярмарку професій кожен відвідувач знайде для себе цікаві пропозиції, а також вже зараз може почати думати про своє майбутнє.
Ви – це майбутнє не тільки нашого міста, а й майбутнє нашої держави.